Мене звати Олексій, і сьогодні ми поговоримо про біологічну зброю, смерть та тортури. Історія – це не лише про дати, постаті і битви. Це дзеркало душі людства. Коли я почав занурюватися у неї глибше, мене вразило одне – як людство здатне водночас створити дивовижне і чинити невимовне. Ми створили телескопи, щоб бачити Всесвіт, і камери тортур, щоб не бачити один одного. Але серед усіх темних сторінок є такі, що, здається, дотепер випромінюють холод. Сторінки, які хочеться заплющити, та не можна, бо саме вони вчать найгостріше. Одну з них я хочу вам розповісти. Все почалось з інтерв'ю. 74-річний чоловік, колишній учасник того жахіття, не зміг стримати сліз. Та все ж він говорив, бо мовчати більше не міг. Саме після того інтерв'ю світ дізнався про легендарну книгу «Кухня диявола» і про те, що коїлось за стінами найстрашнішої лабораторії ХХ століття. У ній автор описав жахливі експерименти, які здійснювалися японськими військовими медиками під час Другої світової війни в межах секретного підрозділу «Загін 731». Цей підрозділ розробляв бактеріологічну зброю, тестуючи її на живих людях, яких заражали чумою, сибіркою, тифом та іншими смертоносними інфекціями. Над бранцями також проводили досліди з обмороження кінцівок і отруєння газами. 731 загін був справжнім пеклом на землі, на чолі якого стояв бактеріолог та фанатик Сіро Ісії. Тільки здається, що бактеріологічна зброя – віяння епохи наукового прогресу. Перші спроби використати хвороботворні збудники у війні робилися ще в античні часи, і прикладів, на превеликий жаль, дуже багато. Через стіни обложених міст і в колодязі скидали трупи загиблих від заразних хвороб людей та тварин. Іноді це призводило до бажаного результату, бо спалахували епідемії. У XII столітті німецький король Фрідріх І Барбаросса під час битви при Тортоні наказав закидати трупи людей, що розкладалися у фортецю противника. А у 1339 році, на самому початку Столітньої війни, французи, що воювали з англійцями, закидали тіла померлих від інфекцій людей і тварин за допомогою метальних машин у замок Тін на річці Шельда під час його облоги. Не менш цікавим також є випадок використання біологічної зброї у 1346 році Золотою Ордою, яка закидувала фортеці трупами померлих від чуми. З настанням епохи просвітництва, що оспіє гуманізм і примат розуму над середньовічною дикістю, бактеріологічну зброю продовжував використовувати. Один з найвідоміших випадків поширення колоністами віспи серед індіанських племен у 1763 році. Тоді британці надіслали до табору індіанців ковдру, заражену збудником віспи, внаслідок чого серед них спалахнула епідемія. Не змінилася ситуація в 19 та 20 сторіччі. Під час Англобурської війни 1899-1902 року обидві сторони при відступі скидали в колодязі і річки трупи людей, загиблих від холери. В результаті 48 країн підписали Женевський протокол про заборону застосування на війні задушливих отруйних та інших подібних газів та бактеріологічні засоби, який набув чинності 8 лютого 1928 року. Здавалося, що поява такої серйозної міжнародної угоди покладе край будь-яким зусиллям з підготовки бактеріологічної війни, проте сталося протилежне. У 1920-х, на початку 30-х років тема використання інфекційних хвороб для військових цілей не сходила зі сторінок наукових журналів. Тоді загально поширеною була думка, що бактеріологічна зброя – найдешевша та найефективніша зброя масового ураження. Військові вчені фанатично мріяли про можливість масового зараження людей бактеріологічним туманом або дощем, створеним або за допомогою спеціальних боєприпасів, або літаками, що летять на певній висоті. Першим військові бактеріологи придумали начиняти інфекції артилерійські снаряди за аналогією з хімічною зброєю, що вже існувало. Помилково передбачалося, що висока температура і тиск, пов'язані із силою розриву самого снаряду, занадто короткочасні і не призведуть до загибелі мікроорганізмів, що знаходяться всередині. Але це виявилось помилкою. У ті ж 30-ті роки європейські вчені почали думати, як спорудити авіаційні бактеріальні бомби. Але і тут була купа проблем, тому що під час вибуху збудники просто гинули. А найбільший внесок у вивчення цього питання вклав італійський дослідник Феретті та німецький вчений Клоц. Так само пропонувалося метати з літаків не бомби, а скляні ампули і кулі, наповнені культурами збудників небезпечних інфекційних захворювань. Розбиваючись під час падіння, вони мали вивітрювати вміст у повітря, ґрунт чи воду. В наукових статтях писали і про розпорошення мікробних хмар і мікробних крапельок. Передбачалося, що це можна виконати літаками за допомогою спеціальних виливальних приладів. Саме тоді Європою, що вирує розмовами про бактеріологічну зброю, з розвідувальною місією подорожував японський мікробіолог Сіро Ісі. Повернувшись додому в 1930 році, він почав активно пропагандувати необхідність розробки такого озброєння в Японії. Ісі підготував для військового міністерства доповідь, де розповів, що Європа вже почала роботу в цьому напрямку, і підкреслив, що Японія теж не повинна відставати, інакше країна опиниться серед тих, хто запізнився, і поплатиться за це у разі нової війни.
Ісі наполягав, що в Японії немає достатніх природних запасів металу та інших видів сировини, необхідних для виготовлення класичної зброї, а отже, необхідно шукати нові види зброї, одне з яких вважалось бактеріологічна. Він вважав, що епідемія куди ефективніша за звичайні застарілі методи війни. Найпотужнішою зброєю Ісі здавалась чума. Пам'ятаючи, як вона мало не викосила всю Європу, європейські військові бактеріологи відмовлялися думати про застосування чумних щурів через ризик розвитку нової глобальної епідемії. Сіро Ісі дійшов висновку, що оскільки саме бактерії чуми не є об'єктом досліджень у Європі, то європейці, в принципі, не можуть мати надійного захисту від нападу з використанням даного біологічного агента. З Сіро Ісі погоджувалося багато військово-політичних лідерів Японії тих років. Вже після Першої світової війни, яка показала міць хімічної зброї, вони передбачали можливість і бактеріологічної війни. Керівництво країни, включаючи самого імператора Хірохіто, схвалило ініціативу Сіро Ісі, який став керувати лабораторією профілактики епідемічних захворювань у японській армії, організованій при військово-медичній академії в Токіо. Вже у 1931 році Квантунська армія, це угрупування японської армії, що діяла в Азійському регіоні та Китаї, зокрема захопила північ Китаю, Маньчжурію, розпочала формування окремого спеціального загону. Саме Маньчжурія стала найважливішим джерелом лісу, кам'яного вугілля, залізняку, цинку, олова, які так необхідні для розвитку економіки Японії. На підприємствах Маньчжурії швидкими темпами йшла виплавка чавуну, сталі та виробництво нафти. На військових заводах йшов випуск нових видів стрілецької та артилерійської зброї. Так, вже тоді Японія готувалася до війни. Район розташування загону було оголошено забороненою зоною. Ніхто не міг зупинятися ближче ніж за 10 кілометрів від табору без спеціального пропуску, який видавався лише штабом Квантунської армії. Спеціальні авіазагони охороняли загін 731 з повітря. З такою силою не охоронявся навіть маєток самого імператора Хірохіто. Співробітники загону на чолі із Сіро Ісі вирощували бактерії чуми, холери, газової гангрени, сибірки, черного тифу, паратифу. І щоб перевірити, як вони діють, ставили досліди на живих людях. Спеціальні загони японської жандармерії та розвідників відловлювали китайців, корейців, монголів, радянських громадян. У всі камери, де перебували ув'язнені, йшов спеціальний повітропровід, через який у разі потреби планувалось подати отруйні речовини для умертвіння ув'язнених, якщо ті захочуть втікти. Через в'язницю 731-го загону на рік проходило 500-600 осіб.
З них дві третини були китайцями, ще майже третина – радянські громадяни, решта – переважно корейці і монголи. Службовці загону цинічно називали ув'язнених колодами, а в'язницю – складом колод. Ну а колоди призначалися для дослідів. Більшість співробітників спецгруп були простими сільськими хлопцями, досить похотливими. Тому для того, щоб виховати в них хоробрість, їм влаштовували спеціальні тренування. Воно полягало в тому, щоб шестигранною палицею вбивати колоду. Саме так виховували хоробрість серед працівників загону. Набити в'язницю безпорадними полоненими було найпростіше, куди складніше виростити необхідну кількість бактерій. У загоні 731 збудники інфекції розводили у стерильних кімнатах зі скляними стінами. Там стояли величезні культиватори з живильними середовищами, куди лаборанти підсаджували бактерії, щоб ті розмножувалися, а потім збирали врожай скребком. Перед тим, як зайти до кімнати, співробітники приймали душ. Це потрібно було для того, щоб на живильне середовище не потрапили ніякі інші бактерії, крім бактерій чуми, тифу, сибірку та інших. З метою безпеки співробітники працювали в білих халатах, масках з 7-8 шарів марлі, білих шапочках, гумових фартухах від шиї до щиколоток та гумових чоботях до колін. Також у всіх лабораторіях 731-го загону лежали гіркі яблука. У перервах між роботою лаборанти раз у раз відкушували і випльовували шматок яблука, щоб разом з ними вивести назовні бактерії, які могли проникнути в порожнину рота. Незважаючи на всі ці запобіжні заходи, час від часу лаборанти заражалися і вмирали. Їхні фотографії вивішували в кімнаті померлих, де інші службовці загону могли подякувати товаришам за вірну службу і схилити голови біля вівтаря. Цікаво і те, що в Японії є окремий пам'ятник пам'яті за колегами, що загинули під час дослідів над людьми, споруджений за кошт минулих співробітників загону 731, де вони щорічно збираються. Полонених годували по-іншому, наприклад, заражені тифом кавуни та дині. Якщо захворюваність після поїдання таких продуктів виявлялась високою, напрацювання використовували під час диверсій на ворожій території. Серед ув'язнених траплялись і жінки. Досліди над живими людьми проводилися і за стінами загону у польових умовах. Після численних експериментів Сіро Ісі дійшов висновку, що поширення чумних бліх – один з найефективніших видів бактеріологічної зброї. Їх можна було розсіювати з літаків безпосередньо чи начиняти блохами бомби.
Останній метод виявився найбільш дієвим. Регулярно ув'язнених в'язниці відвозили на полігон у районі станції Альда за 120 км від загону 731. Там 10-15 піддослідних випускали на полі площею 1000 квадратних метрів та прив'язували до стовпів. Також піддослідних виймали органи і відстежували реакцію організму. Ампутували руки, ноги і пришивали назад. Мучили спрагою в жарких кімнатах. Змушували тримати кінцівки в крижаній воді. Поміщали в барокамери і відкачували повітря, поки людина просто не вибухала. Для вивчення венеричних захворювань, зокрема сифілісу, під дулом зброї вчені змушували в'язнів до примусових статевих контактів. Не менш жахливим є сімейні досліди. Наприклад, дослід по використанню отруйного газу над мамою та донькою. За різними даними, в лабораторіях загону загинуло від 3 до 10 тисяч людей. 70% з них китайці, дорослі та діти, 30% – радянські військовополонені. Тортури тривали до капітуляції Японії в 1945 році. Тоді вся операція припинилася. Однак японський уряд не визнав експерименти до 2002 року, коли 180 позивачів, переважно з Китаю, вимагали відшкодування збитків у розмірі 70 тисяч доларів за завдані страждання. Ці жахливі події стали одним з найтемніших розділів історії людства. Як лікар-інфекціоніст я не можу мовчати про це. Наука, яка покликана рятувати життя, не повинна ставати інструментом знищення. Знання, отримані ціною таких страшних страждань, накладають на нас, медиків, особливу відповідальність. Вони нагадують, що будь-яка технологія чи відкриття може стати руйнівними, якщо їх віддати безпринципним людям. Пам'ять про такі трагедії має бути для нас попередженням. Ми зобов'язані будувати майбутнє, у якому наука і медицина служать лише для добра, а історія більше ніколи не повторює подібних сторінок.